Що відбувається, коли художник, створений A I, отримує транзакцію від запису? Авторський безлад. Епоха штучного музиканта, про те, що транзакція зі звуковою звукозаписною компанією Xania Monet розповідає про майбутнє авторських прав та творчості. Нещодавня подія в музичній індустрії, а саме транзакція звукозаписної компанії Hollywood Media з текстами Теліші Джонса, що стоїть за віртуальним А М П, М П, Б виконавець Xania Monet, схвилював світ авторських прав та творчості. Угода нібито оцінюється в три мільйони доларів і ставить під сумнів основні принципи захисту інтелектуальної власності в епоху генеративного штучного інтелекту. Це більше, ніж просто історія про незвичайного художника, це прикмет культурної революції, яка зменшить, як ми розуміємо авторство, творчість та цінність музики. Як людина, яка протягом багатьох років стежить за розвитком технологій та їх впливу на різні галузі, я бачу в цьому випадку щось більше, ніж просто цікавий випадок. Це переломний момент, коли межі між людиною та машиною стають все більш розмилими, а старі закони та правила не в змозі впоратися з новими реаліями. Авторські права в епоху ШАЙ – головоломка, що вимагає рішення. Суть проблеми полягає в тому, що нинішній закон автора не призначений для роботи зі змістом, породженим штучним інтелектом. Традиційно авторські права захищають оригінальні твори, створені людиною. Але що відбувається, коли автомобіль виконує більшу частину роботи? У випадку з Xania Monet, вокал, музика і навіть деякі аспекти візуального виконання художника були створені за допомогою штучного інтелекту. Тексти пісень, написані Теліші Джонсом, залишаються єдиним елементом, який потенційно може бути захищений авторськими правами. Ця ситуація викликає ряд складних питань. Хто є автором твору, створеного за допомогою штучного інтелекту? Лірик, хто написав тексти? Розробник алгоритму штучного інтелекту? Або сама машина? Як визначити ступінь внеску людини, необхідний для захисту авторських прав роботи, створеного за допомогою штучного інтелекту? Як забезпечити справедливу винагороду для всіх зацікавлених сторін, включаючи тексти, розробники алгоритмів та звукозаписних компаній? Відповіді на ці питання ще не знайдені, і законодавці у всьому світі намагаються розробити нові закони та правила, які могли б регулювати використання штучного інтелекту в творчих галузях. Угода Xania Monet – ризик чи можливість для звукозаписних компаній? З точки зору звукозаписної компанії Hollywood Media, угода з Monet Xania – це і ризик, і можливість. З одного боку, компанія набуває значного фінансового ризику, інвестуючи три мільйони доларів у художника, права інтелектуальної власності яких не повністю захищені.
З іншого боку, компанія отримує доступ до нового та унікального активу, який може залучити широку аудиторію та принести значні прибутки. Однак варто зазначити, що угода з Монетом Xania також може створити негативний прецедент для всієї музичної галузі. Якщо компанії звукозаписування починають масово підписувати договори з віртуальними художниками, чиї права інтелектуальної власності не повністю захищені, це може призвести до девальвації музики та зменшення доходу для традиційних музикантів. Вплив на музикантів, загроза чи новий інструмент. Реакція музикантів на появу віртуальних художників, створених за допомогою штучного інтелекту, є неоднозначною. Деякі бачать у цій загрозі для свого існування, побоюючись, що штучний інтелект замінить їх на ринку праці. Інші, навпаки, бачать у штучному інтелекті новий інструмент, який може допомогти їм створити кращу та оригінальну музику. Я впевнений, що штучний інтелект не замінить людський талант та творчість. Однак я вважаю, що штучний інтелект може стати цінним інструментом для музикантів, що дозволяє їм розширити свої творчі можливості та створювати музику, яку раніше неможливо було уявити. Порівняння з Autotune – різні інструменти, різні цілі. У статті згадується порівняння використання штучного інтелекту у створенні музики за допомогою Autotune. Важливо зазначити, що це абсолютно різні інструменти, які переслідують різні цілі. Autotune – це інструмент, який використовується для виправлення вокалу та створення певних звукових ефектів. З іншого боку, штучний інтелект може генерувати цілі музичні композиції, включаючи вокал, музику та візуальне зображення художника. Я вважаю, що порівняння штучного інтелекту з Autotune є оманливим і не відображає справжньої природи цих технологій. Штучний інтелект – це набагато потужніший і універсальний інструмент, який може змінити спосіб створення та споживання музики. Майбутнє музики – переосмислення творчості та авторства. Угода з Xania Monet – це лише початок нової ери в музичній галузі. У найближчі роки ми побачимо все більше і більше віртуальних художників, створених за допомогою штучного інтелекту, а також все більше і більше суперечок щодо регулювання використання штучного інтелекту в творчих галузях. Я впевнений, що майбутнє музики буде пов'язане з інтеграцією штучного інтелекту в творчий процес. Однак я вважаю, що важливо зберегти людський елемент у музиці та забезпечити справедливу винагороду для всіх зацікавлених сторін. Мої особисті спостереження та досвід.
Як людина, яка багато років моніторинг розвитку технологій та їх вплив на різні галузі, я бачу угоді з Xania'ю Monet не просто цікавим випадком, а переломним моментом, що сигналізує про початок нової ери. Я переконаний, що штучний інтелект може стати потужним інструментом для музикантів, але важливо пам'ятати про необхідність зберегти людський елемент у творчості та забезпечити справедливу винагороду для всіх зацікавлених сторін. Особисто я вважаю, що майбутнє музики – це співпраця між людиною та машиною. Ми повинні використовувати штучний інтелект для розширення наших творчих можливостей та створення музики, яка торкається серця людей. Але ми також повинні пам'ятати про необхідність збереження людського таланту та творчості, які роблять музику унікальною та цінною. Висновок: час адаптації та інновацій. Угода з Monet є проблемою для всієї музичної галузі. Саундарі, музиканти, законодавці та технологічні компанії повинні адаптуватися до нових реалій та розробити нові стратегії захисту інтелектуальної власності, стимулювати інновації та забезпечити справедливу винагороду всім зацікавленим сторонам. Я впевнений, що майбутнє музики буде пов'язане з інтеграцією штучного інтелекту в творчий процес. Але я також впевнений, що людський елемент у музиці завжди залишатиметься найважливішим. Зрештою, музика – це мистецтво, яке торкається серця людей і об'єднує нас разом. І незалежно від того, хто створює музику, людину чи машину, вона завжди повинна бути створена з любов'ю, пристрастю та творчістю.